Вітаю, дітки! Дуже гарна природа восени. Як радісно та приємно прогулятися, пошурхотіти осіннім листям. Але не завжди прогулянка може бути безпечною. Під опалим листям можуть приховуватися вибухонебезпечні предмети. А детальніше про них розкаже пес Патрон. Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Це предмети, від яких існує небезпека вибуху. Насамперед це міни та гранати. В них заховані механізми, що вибухають. Існує головне правило, яке ви повинні чітко запам'ятати. Не підходь, не торкайся, не чіпай. Міни можуть ховатися у траві, в кущах, під опалим листям дерев, можуть бути приклеєні до стовбура дерева, на дитячих майданчиках, приховані у іграшки або сховані в кольорові яскраві подарункові пакети. Які ж вибухові предмети існують? Граната. Ти до неї не підходь, вона не іграшкова, вона вибухова. На відміну від фрукта, замість ягідок у неї механізм, що вибухає. Фугасна міна. По формі нагадує метелика, але це дуже небезпечна міна. Вона може вибухнути, якщо до неї доторкнутися, або навіть сама по собі. Як зустрінеш річ таку, її не торкайся, навіть близько не підходь і не наближайся. Це протипіхотна міна. Вона зовні схожа на старий телевізор на ніжках або радіоприймач. Вона дуже небезпечна. Якщо ти зустрів її, обережно відійди назад та повідом дорослих. Подивись сюди, дитина, і запам'ятай, це не іграшка, не банка, з нею ти не грай. Це також протипіхотна міна. А зараз пес Патрон перевірить, чи добре ви засвоїли, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Оберіть тільки ті предмети, які для людини безпечні. Ось залишилися ті предмети, до яких ми не будемо торкатися навіть на картинці. Діти, будьте обережні і запам'ятайте, таких речей не торкайтесь. Не підходьте до них, попереджайте одразу про такі небезпечні знахідки дорослих. Дякую за увагу. До побачення!